КЕП, командир інженерно-саперної роти сорок сьомої окремої механізованої бригади. Працюємо на Запорізькому напрямку. Я тільки на другий чи на третій місяць навчання знав, що я сапер. <laughs> Да. Ну, я закінчив Львівську, зараз на Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Мене, так як в мене більш математично-логічний склад ума, я завжди цікавився е, такими точними науками. І мені там розказали, є інженерний факультет в академії військовий. Думаю, о, класно було там мости строїти військові, аеродроми, всяке і тому подібне. Потім виявилося, що я це, цим я теж вмію займатися, тобто там дороги строїти, мости, а ще й взривати їх, змінувати, розміновувати. О, тобто, ну, так, так я став сапером. Після перших же практичних занять я зрозумів, що мені це подобається. Ну, тобто, навіть от хлопці не будуть збрехати, тільки якийсь полігон, виход, КЕП щось хоче підірвати, <laughs> КЕП хоче щось протестувати, КЕП хоче щось зробити, подивитися, як воно працює, як і для того, щоб потім використовувати, так і для збагачення власного досвіду. От, в сорок сьомому взагалі я прийшов за власним бажанням, мій побратим розказав, що є такий сорок сьомий штурмовий полк, буде набір. А я проходив службу вдома в місті Шепетівка на посаді начальника автомобільної служби, і я так до себе посидів, подумав, і ну, я розумію, що в мене є певний набір навиків, які дуже е, ну, специфічні, і вони потрібні на передовій. От. І тобто йти в сорок сьомий штурмовий полк для мене це було чисто моїм бажанням. Я над цим не скажу, що довго думав. Я довго думав про те, що я, де я можу використати свої навички, іменно навики сапера. І коли я знав, що є сорок сьома, то на основі тих рішень, що я хочу використовувати навички на передовій, тобто в благо, і є сорок сьома бригада набір, я вирішив, що все, я буду служити в сорок сьомій, в принципі, як і став командиром інженерно-саперної роти. І можна сказати, що побудували цей підрозділ з іншими офіцерами, сержантами та солдатами з практично нуля. Тобто, коли я прийшов, це було тридцять п'ять чоловік різношорстного колективу, кожен зі своїми думками, з мінімальним набором знань. Зараз перед, перед саме виходом на Запорізький напрямок це був нормальний, здоровий, адекватний організм, який може виконувати завдання за призначенням, який, в принципі, і виконав завдання за призначенням, і виконує ті, які від нього, ті, які потрібні, і ті, які від нас вимагають. Ну, взагалі, спектр нашої роботи такий досить різнобарвний, так би мовити, дуже цікавий. Багато напрямків. Перший – це пророблення проходів в інженерних загородженнях противника під час наступу.
е, техніки. Тобто сапери пророблюють прохід, позначають його, маркують, щоб техніка могла проїхати безперешкодно по мінному полю. Якщо це стосується е, пішого наступу, тобто, тобто піхоти, е, пророблюємо проходи в посадках, тобто тропи. І далі, коли вже йде самі бої, е, штурмовики зайняли певну частину позиції або всю позицію, е, сапери спочатку передивляються всі окопи, які є, на предмет замінованості, тобто щоб не було розтяжок, різних предметів з сюрпризами і тому подібне. Далі починають зачищати ближ, ближчі території, розширяти саму стежку, щоб можна було нормально пересуватися. Спочатку там стежка це тридцять-сорок сантиметрів, потім її розширяють, розширяють, розширяють до метра, півтора, в залежності від умов та можливості. Відповідно, коли наступ техніки пройшов, так само, то проход в мінному полі розширяється там до двадцяти метрів. Плюс, якщо ми працюємо в умовах, де глибоко ешелоновані інженерні загородження, тобто там чотири, п'ять, шість мінних полів стоїть на напрямку, то створюємо зони розворота, тобто це великі такі кармани метрів, тобто є прохід там десять-п'ятнадцять метрів, і плюс ще зліва або справа карман від десять на десять до двадцять на двадцять, я би сказав, щоб могла розвернутися як і колісна техніка, так і важка гусенична. Під час наступу використовувалися інженерні танки «Вісенти» на базі «Леопард два Р». Показали вони себе досить ефективно, саме з аспекту пророблення проходів. Тобто суцільний прохід він пророблює, розриває. І, в принципі, швидкість, якою він долає, досить така непогана. Якщо брати в порівнянні з вітчизняними зразками, то в нас таких, в принципі, аналогів немає. Якщо брати саме інженерний танк «Вісент» на базі «Леопард», показав себе досить добре. З нашої групи працювали третій раз. От, тобто був наш третій виход, ми ще особливо там не, не спрацювалися, нічого, але ми зробили свою роботу і рядом е, біля того місця, де ми працювали, пішла вперед піхота, і вона забрала в протитанкове мінне поле, яке було прикрите протипіхотним мінним полем П М Н чотири. Тобто забули, потім вже після аналізу цього всього, що, що сталося, вони забрали за, на п'ятдесят метрів за то мінне поле, почали підриватися. Ну і відповідно, так як ми були сапери поблизу, потрібно було евакуйовувати хлопців. Нам сказали, що потрібно, щоб ви туди пройшли. Дуже сильно спочатку збило з пантелику, що нам казали, що там ліпістки. Тобто Ми увагу зосередили на ліпістках, а по факту там були П М Н чотири, і вони були встановлені під кутом. Тобто, відповідно, для того, щоб коли людина, сапер, йшла з щупом, працювала, вона її просто проводила в дію. Нам на той момент дуже повезло, бо саму верхню кромочку міни було видно через те, що були раніше дощі, і просто змило верхній м'який шар, шар ґрунту. І ми вже коли побачили, мій побратим, з яким ми пішли вперед, він побачив саму цю от е, кайомочку резинову і каже, що це не лепестки, а іменно ПОМ чотири. І ми, відповідно, вже почали акцентувати увагу саме на тому, щоб знаходити ПОМ чотири. Пробиралися до піхоти, ми зачищали маленькі шашки, то ножиками, щупами, все, все, що можна було, бо ґрунт був дуже твердий і, відповідно, щуп просто гнувся. У нас, ми тоді ножиками зачищали, зачищали під шаги, хорошо викопували, щоб навіть потім наші побратими, які працюють ззаді, могли по нашим крокам безпечно добратися до нас. От. Поки ми пророблювали прохід через мінне поле цими шашками, наші решта побратимів знімали протитанкові мінні поля, відповідно по нашим шашкам. Наша головна ідея була це, в принципі, я на місці прийняв рішення, що не знешкоджувати ПМНки саме силами саперів, а просто зробити прохід для техніки, зняти протитанкові мінні поля, щоб бредля заїхала по протипіхотних мінах, їх привела в дію, і відповідно, що вперед-назад, це вже два рази проїжджений прохід, він буде повністю безпечний для піхоти. Плюс дуже добре, що була наведена взаємодія і позиція Русні, яка була сімдесят-сто метрів, здається, я думаю, не більше. Їх постійно накривали мінометом, щоб вони просто не могли голову підняти. І, відповідно, грубо говоря, ми працювали в них перед носом, але вони з цим нічого не могли зробити. О, в ітогі хлопців ми витащили, потім вже пророблювали, ну, розширяли цей прохід, а по кількості ПМН, яка бредля, підірвала бредля шляхом наїзду, це не більше, більше двадцяти штук було. Тобто, якби ми ще кожну ПМН-ку знищували, то це б затягнулося ще на дуже-дуже велику кількість часу. А так ми прочистили проход для е, техніки, техніка заїхала, протипіхотні міни вона всі зняла, і піхота вже спокійно собі мала дві стежки для того, щоб е, підносити Б К, продовольство і, в принципі, робити ротацію особового складу на вогневій позиції. Іноді думав, що ну, від пулі ти можеш сховатися, да, від артобстрілу теж. Тобто ти чуєш прильоти. А від розтяжки або міни, ну, там без варіантів. Тобто, якщо ти попав, то ти вже попав і І іноді дуже-дуже конкретно. Така велика класифікація, так би мовити. Є такі міни, які просто зроблені для того, щоб тебе вбити. Просто ти її приводиш дію, все, ти гарантовано на щиті, так би мовити. Є такі міни, які приведені саме для того, щоб травмувати, вивести з ладу, зробити з людини інваліда. Е, бо навіть по нашій ситуації, от, нам треба було працювати п'ятьом сапером для того, щоб евакуювати сім людей. Тобто це надзвичайна витрата людського ресурсу, е, великі ризики, бо це треба евакуювати, е, людину поставити на ноги, це все час, це втрата, втрачається боєготовність підрозділу. І оці от міни, що наносять саме травматичні ампутації або осколки несмертельної дії, вони дуже, ну, людина, яка підірвалася, образно говоря, вона, навіть якщо вона е, там ціла, просто там зловила пару осколків, її, е, вона потім дуже важко себе переконати йти знову на поле бою, бо це надзвичайно сильний е, психологічний фактор цього. Людина, людина просто буде боятися знову попасти на таке. І, відповідно, якщо там е, людину поранило, це займає дуже-дуже великий час, дуже велику кількість державних коштів для того, щоб відновити цю людину в стрій. От, тому такі боєприпаси досить небезпечні.